Без значної кількості чорної та сірої агітації так охарактеризували останні вибори представники обласного комітету виборців України. Дженсахучі була проте, небагато. Максим Лисюк припускає, що це пов'язано з подіями у державі, А ось короткі терміни кампанії вплинули на чисельність дільничних комісій. Не всі суб'єкти змогли подати своїх людей. До того ж, в останній тиждень фахівці зіткнулися з проблемою, коли окремі кандидатури у президенти дали вказівку штабам змушувати членів ДВК писати заяви на звільнення. У нас є така інформація по комуністичній партії з Приблизно 56 членів комісії 22 написало такі такі заяви. Частина відмовилася. Був один член комісії, який звернувся в прокуратуру з інформацією про те, що його заставляють писати заяву на вихід з членів дільнишович комісії, А він хоче працювати, і хоч такий курйозний дуже суттєво вплинув на діяльність ДВК робочих рук так і бракувало. Попри регулярні кадрові заміни, основною проблемою цих виборів кажуть КВУ. Були черги, зате майже не було порушень. І використання адмінресурсу, це напевно перші вибори взагалі за всю історію спостереження КВУ, які пройшли зовсім ніде ні, не було зафіксовано використання адмінресурсу. Е, Всякому разі, ми такого не зафіксували. Це перший раз за весь час. А якщо раніше були спроби вкидань. Ну, у нас карусели і даже були в нас підозри, хоча документально це пітрело. Зараз основна проблема виборів були черги, черги, черги. Складність представники КВУ вбачають також у постійних змінах виборчого законодавства, адже людей для роботи на ДВК щоразу доводиться перевчати.